Друзья, меня ранило. Возле церкви, не знаю, как дальше.
Владислав Маховський, пастор церкви Спасіння у Запоріжжі та волонтер. Ризикуючи своїм життям, він евакуює цивільних з лінії фронту.
А так здійснюється евакуація з Авдіївки. Давайте, давайте, быстрее!
Все зруйновано ще більше і більше.
Зона бойових дій, і невідомо, де що прилетить, бо прильоти були і рядом, десь метрів 15-20, по дорозі їду і слышу баба. Евакуйовую людей біля будинку, сусідній будинок, слышу свист, бабах, ракета пролітає. Тобто це буквально там 100 метрів, 50 метрів. Так здійснюється евакуація. Швидше, швидше. Дай Бог, щоб все було добре, Господи. Помилуй нас.
Що таке російський полон, Влад дізнався ще на самому початку війни.
У 2014 році, в серпні місяці, я попав в полон донським казакам, коли їхав евакуйовувати людей. Я їм казав, що я волонтер, я людина віруюча, я служитель церкви, я допомагаю людям, вивожу людей. Але вони мене не слухали, і знущання було кожен вечір. Коли перша людина зайшла до мене, я запитав, як тебе зовуть. Ну, це молодий хлопець. І він так представився, мене зовуть Гадьониш. Почали з ним спілкуватися, я почав свідчити, що я віруюча людина, а він почав сповідувати, що він поклоняється сатані. І він мені сказав, зараз прийде Хатабич, він з тобою буде розмовляти. Ну, я не знав, хто цей Хатабич, що це за Хатабич. І коли він прийшов, почали мене бити, там, катувати. Пиши, кажу, пиши, хто ти, що ти, на тебе бумагу. Ну, я пишу, що я віруюча людина, прийшов от, евакуйовувати. То, що казав, то пишу, написав. Потім вони читають, та ти брешеш, на, їж, треба було з'їсти цю бумагу. Ну, почав хтось їсти, випльовувати. Тобто, і вони знову почали знущатися. Потім вони знайшли якийсь стоматологічний інструмент. То зайшли з цим стоматологічним інструментом, почали там зуби виривати. Приходили за шприцом, тобто таке знущання в них було. Кололи мені в руку розчин якийсь і казали, що це яд. У нас є протидія цьому яду. Якщо ти розповіш, то ми тобі протидію дамо. Якщо не розповіш, то зараз ти помреш. Хто знає, що мене там вкололи, то я так сидів, чекав, але іншого, крім того, що я вже розповідав, що я віруюча людина, християнин і приїхав евакуйовувати, допомагати людям, я їм нічого не мог сказати.
Зносити тортури та триматися у полоні Владові допомагала молитва.
Це був той час, коли я найбільш За все своє життя християнське молився. І знаєте, Бог давав таку впевненість, не було розчарування, не було якоїсь такої апатії, такої безісходності, що все, нічого не буде, все пропало і все потеряно і так далі. Тобто Бог давав віру. Я розумів, що так як мене зараз нема поруч, нема вдома, то церква буде молитися за мене. Бо вже кілька місяців я завжди молилися, коли я виїжджав, коли я евакуйовував людей, і коли я зник, то я розумів, що всі будуть молитися за мене. Я розумів це, тож коли так приблизно було час служіння, то я також почав молитися, розуміючи, що церква зараз молиться, молитися, щоб Бог помилував. І потім, коли я вже додому приїхав, то мені казали мої рідні, близькі, що вся церква молилась, чи люди по всьому світу там передавали цю інформацію, молились в недільному зібранні за мене. І то я бачу, як рука Божа була по молитві. Як написано в книгі «Дії апостолів святих», що і церква прилежно молилася. Церква прилежно молилася, то церква молилася, і в цей недільний день мене і відпустили. Десь о першій годині, це я так розумів, що служіння закінчилось, то двері в камері відчинилися, мішок на голову, прив'язали, скотчем зав'язали очі, посадили в машину і повезли в невідому напрямку.
Виявилося, що Влада повезли на розстріл. Саме там він пережив особливу присутність Бога.
Ми приїхали в одно розташування, мене поведли на внутрішній дворик, там було дерево, поставили під дерево це, і також імітовували якби розстріл. Але я так молюся, вголос молюся, Господи, прости, не відаю, що творять. Один з них, коли я почав свідчити, що я християнин, що я віруюча людина, що я служитель церкви, то він достав свій хрест, сказав, що вот істинний Бог, вот православ'я – це істинна релігія, а ти сектант, ти шпіон там, американський і так далі. В такі часи, коли важко, коли невідомо, що далі буде, що присутність Бога, то вона близька. Я не бачив Бога, не бачив якихось таких чуда, такого не було. Але я розумів, що Бог є поряд. І Він давав мені це дерзновення, цю силу свідчити, розповідати за Євангеліє, за Ісуса, за те, як Він змінив моє життя.
Перебуваючи у полоні, Влад жодного дня не мав сумнівів, що Бог поруч з ним.
І визволення стало відповіддю на його віру.
І так десь на протязі години стояв я, потім до мене підійшли, схопили, взяли так і повели. І привели до одної машини, посадили мене на пасажирське сидіння, і водій цієї машини каже: наш атаман добрий, і він тебе відпустить. До останнього блокпоста привезли, то показали, де розположення українських військових, то я пішов пішки. Що ви знаєте, от була така радість, радість звільнення. Я йшов і пісні, які пам'ятав, християнські, славив Бога, молився, дякував Богові за те, що я вільний, не зважаючи на те, що не було ні машини, ні документів, ні денег, я побитий, там навіть шнурків не було на взуттях. Але йшов, славив Бога, розуміючи, що Бог от провев весь цей час.
Повномасштабне вторгнення стало новим викликом для пастора.
То, що зараз відбувається, то не в порівнянні з тим, що було. Зараз люди гинуть, і то бачиш, там в Авдіївці там приїхав на одне місто, жінку розірвали, і вже 3 дні лежить, там голова розорвана, і собаки, які там безпритульні, розтерзали тіло, там, то есть такі от картини бачиш.
А что у вас, видите, что здесь происходит?
Ой, да тут такое происходит, что ни в сказке сказать, ни пером описать. Такое происходит. <laughs> Да это страшный сон длиною в неизвестно сколько это вот все. И что это? И сколько это еще будет, а? Ну, это ж нечеловеческое что-то такое. Люди нормальные такого не будут делать, как вот это вот все сделано. Это не люди просто-напросто, да и все.
В Авдіївці приїжджали в одну домівку, там жила жінка з дитиною і її мати. І приїжджали, мовляли їх евакуйовуватися. Дитина у вас, виїжджайте звідти. Ще не було закону про примусову евакуацію дітей. Через тиждень приїжджаю на це місце і бачу, що дім зруйнований. Був приліт і, на жаль, ця мати цієї маленької дівчини, вона загинула. Їх вивезли, да, ця евакуація здійснилась, але, на жаль, дитина сталася сиротою. Це був такий приклад, що люди, на жаль, не виїжджають.
Вот тихий Авдіївський дворик. Люди живуть по підвалах.
От таке життя. Життя в Авдіївському підвалі. А таке кошенятко яке.
Там второе.
О, ще друге. Яке красиве кошенятко.
Это два мальчика.
Два мальчика?
Два брата.
Клас. Чара. Чара. Чара така добра песик наш. Інший випадок був, це дівчина Еля. Нелегко, конечно, здесь, в этом подвале. Вот так сегодня живу, да? Эля, тебе не страшно? Я приїхав в Авдіївку, і в одному із підвалів я знайшов маленьку дівчину. Їй було на той час 5 років. Когда у тебя день рождения?
4
Сентября.
4 сентября. Молодец. И тебе будет сколько лет?
6.
6. 6 лет будет, Эля. <laughs> А їй опікувались її бабусь з дідусем. І от дівчина живе в підвалі. Темно. На вулицю не може виходити, завжди там знаходиться. Бабуся з дідусем вмовляє: виїжджайте, треба евакуйовуватися. І вони не хочуть, ми почекаємо, зараз все скінчиться. І в 23-му році, якщо пам'ятаю січень, то я узнаю, що ця дівчина загинула. Серцевий напад, тому що дівчині не було можливості якось медичної допомоги, жила під обстрілами, в страхі такому жила.
Трагедії війни ще більше підштовхнули пастора рятувати людей попри небезпеку. Остання евакуація з Авдіївки ледь не коштувала Владові життя, якби не Бог.
Коли вже росіяни почали захоплювати окраїни Авдіївці, і вже були на тих вулицях, де я, допустимо, от я в понеділок приїхав, забрав людей, то вівторок там вже були росіяни, зайшли на ці вулиці. Але люди знов дзвонили, просили. І остання евакуація це було 6 лютого 2004 року, коли я в Авдіївку приїхав, у мене було кілька локацій по евакуації, десь 10 людей. От місця, де росіяни вже зайшли, до того місця, де я приїжджаю, 800 метрів. Зупиняє машину, починає відкривати двері і чую характерний звук от дрона, який от жужить. Я так відкриваю двері, дивлюсь, він стоїть. Ну, я так повільно починаю виходити з машини і дивлюсь на нього. Ну, десь метрів 20 наді мною він висить. Машина у мене евакуаційна, Червоний хрест, написана евакуація. Тобто, ну, я так думав, що ну, подивляться, що евакуаційна машина і нічого не буде.
Але я виходжу, і також у мене бронежилет синій, синя каска, і на бронежилеті написано «волонтер». Ну, я так от стою, дивлюсь на нього і показую «волонтер». І тільки я показав, що на цю надпис показав, він на мене летить. Слава Богу, що Бог от зберіг моє життя в той момент, бо він, мені здається, що поцілився в голову мою, і так швидко він летів. І він по траєкторії так за мною одразу розірвався. Оглушила мені така невелика контузія, невідомо, що далі, що буде. І почав йти до одного місцевого людини, якого я знав, десь кілометр треба було йти. Слава Богу, вийшов на нього, побачив мене, завів свою домівку і першу медичну допомогу оказав. Зв'язку нема, взагалі нема. Людей взагалі ні одної душі нема. Тільки прильоти, тільки громихає.
Не знаю, як я дійшов до сюди, бо зараз не можу вставати на ногу, тож видно, в шоці був і дошкандибав. Діма, брат, до якого змог дійти, Авдіївки, пішов ловити зв'язок до церкви. Що забрала евакуаційна група мене, поки лежимо, кров капає, але так все ще добре. Громихає, але все добре буде. Слава Ісусу Христу! Всім, друзі, бажаю знати Бога, знати Христа, бо це життя. Життя, яке має сенс, без якого неможливо жити людині. І навіть якщо помираєш, якщо щось трапиться, то ти знаєш, куди йдеш, ти знаєш, де будеш, то це все не так страшно. Але я мав надію, що поживемо зараз, дай Бог, все буде добре, і Діма зможе знайти зв'язок, та щоб він теж дійшов, бо там обстріл іде зараз. Дай Бог, щоб було добре все.
Але, слава Богу, він прийшов, але він прийшов вже з нашими військовими. Там неподалік були хлопці наші військові, які також евакуйовували поранених бійців, і вони мене взяли. Ну, знаєте, мене питають, є страх ли, є, ну, таке от паніка, коли я приїжджав там до Авдіївці або до міста, де треба було евакуйовувати людей з зон бойових дій. То ви знаєте, ну, по-перше, завжди молився. Молився Богові, що Бог зберіг. І, по-друге, було определенне таке підготовлення. Колись один місіонер, його запитали, чого ти приїхав сюди? І там було плем'я там, этих людоїдів, людожерців. І він сказав, що ми померли Перше, ніж приїхали сюди. То якось в мене теж така думка була. То, знаєте, я вже був приготований, тому що, можливо, щось трапиться. Я розумію, що Бог, Він зберіг мене. Молитва тих людей, які молилися за мене. Бо завжди, коли я виїжджав, писав групи до церкви, до людей віруючих, що прохання молитися, щоб я вийду на евакуацію людей. То я розумію так, що Бог, Он хранив по молитві цих людей. Бо то, що сталося, там цей дрон мог трошки нижче просто взяти, десь на 50 сантиметрів, і він би зачепив мене. Але у Бога все під контролем. У Бога все в його руці, і він знає, як що довести. Поэтому працюємо, трудимось, незважаючи на все, що происходить, свідчимо людям о Христі та боремось та молимось за нашу батьківщину Україну.